Як обрати ідеальний спа-басейн для дому? Вибір спа-басейну – це не просто рішення, а цілий ритуал, який визначає ваш стиль відпочинку. Ось кілька порад, які допоможуть знайти саме ваш spa. Де розташувати? Усередині дому затишок і тепло навіть у дощ чи сніг, або на терасі, під зорями й у гармонії з природою. Виберіть те, що дарує вам більше радості. Для кого? Для двох, для всієї родини, а може, просто для себе, щоб відновлювати сили після важкого дня. Що має бути всередині? Гідромасаж, що заспокоює тіло, LED-підсвітка, яка створює настрій, ароматерапія, що дарує гармонію. Дизайн має значення. Сучасний акрил, натуральне дерево чи екзотичний камінь. Виберіть стиль, що підкреслює вашу індивідуальність. Відчуйте це. Закрийте очі й уявіть себе в теплій воді. Чи це ваш затишний куточок у домі, чи, можливо, світанок на терасі. Напишіть нам, і ми допоможемо обрати спа-басейн, який стане вашою персональною зоною відпочинку.